А ти колись слухав, як говорить вода в самому серці Одеси? Ні? Тоді сідай поруч і послухай. Неподалік від розкішного пасажу і знаменитого стільця розташована ще одна перлина Одеси – старовинний фонтан. Він був відкритий в 1875 році. Пережив імперії, революції, війни, але й досі дарує містянам світло і неймовірні історії. Вода в ньому, немов жива музика, що грає на струнах душі. Саме тут хочеться зупинитися і на мить забути про все. Біля фонтану час ніби зупиняється, а вода тихо шепоче свої таємниці. Мало хто знає, що ввечері цей фонтан оживає. Він світиться, співає, танцює і розповідає свою нічну історію тим, хто вміє слухати. Цей фонтан – хранитель душі Одеси. Він чув мільйони історій і мовчки зберігає кожну, але одну все-таки мені вдалося підслухати. Хочете почути цю історію? Тоді залишайте свої коментарі. Чекаю на них.